Таке Євангеліє дуже коротке і для нас, для нас, можливо, на перший погляд, здається, таке дуже просте, бо говорить про, говориться про якусь дитину, що стати малими, стати простими, але насправді тут дуже глибокий зміст. Чим є церква? Якою спільнотою? Ми думаємо собі, що церква, тобто це якби така людська інституція, в якій всі ми Богові поклоняємося, але насправді Євангеліє Матвія, іншими словами, називається церковне. Церковне. І церква – це спільнота тих, які об'єднані в ім'я того, хто є малий. В ім'я того, хто є малий, не той, хто є великий. Ну, тому що Господь Бог в своїй величі став людиною, став дитиною, правда? Не став супергероєм, який має надприродні здібності, але став людиною, такою, як і ми, каже апостол Павло, подібний до нас у всьому, крім гріха. Тому ми, як спільнота, ми, як церква, ми збираємося навколо того, хто є малий. Правда, приймаємо Євхаристію, приймаємо причастя, приймаємо освячений хліб, так? Хліб, який перетворений в субстанції, які є тіло Христове, але є чимось дуже простим. І навернутися означає прийняти, що все, що маємо і ким ми є, то є, то є великим даром. Все, що ми маємо, нам подароване. Наше життя нам подароване, наші батьки нам подаровані, брати, сестри нам подаровані. Всі знання, які ми маємо, які ми зрозуміли, нам це хтось подарував. Ми це просто вибрали, ми це просто прийняли. Але все, що маємо, це є дар. І сьогодні чуємо в Євангелії такі дуже гарні слова. Приходять до Ісуса його апостоли і кажуть, хто найбільший в Царстві Божому? Певно, що апостоли собі по-іншому розуміли е, месіанський час Ісуса. Вони собі розуміли, що Ісус буде царем, а вони будуть його помічники. Будуть великі, будуть знані, будуть багаті, будуть мати багато влади, будуть мати його силу, вже мають, будуть особливі. І так, якщо чесно признатися, то, дорогі, ми так кожен з вас думаємо. Нас світ навчив змагатися за те, хто буде крутий, хто буде красивіший, хто буде заможніший, чиє буде зверху.
І коли от ми це втрачаємо, втрачаємо цей контроль, цю владу, цю першість, ну ми дуже сильно нервуємося. Ми дуже сильно нервуємося і молимося, щоб Бог наших ворогів покарав. Щоб ми все-таки були кимось великими. Але, як каже Євангеліє, що те, що в очах людських високе, то для Бога є чимось низьким. Для Бога це щось осоружне. Ісус на це питання своїх апостолів покликав дитину і поставив їх серед них. Серед нас, люди, серед нас так, і серед них Господь показує щось особливіше, щось, на що ми, можливо, так сильно уваги не звертаємо. Так само євангелист Марко говорить, що Ісус питався своїх апостолів, про що ви дорогою сперечалися? А вони сперечалися, хто з них буде по правиці і по лівиці. Ісус покликав дитину, поставив її серед них, Євангеліє від Луки поставив біля себе, Євангеліє від Марка, обнявши її, і каже: хто з вас, істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не увійдете в небесне царство. Дуже такий жест для нас незрозумілий, чого дитина, а чого він поставив їх серед себе, їх перед апостолів, тож апостоли великі. Він кличе дитину. Бачите, для євреїв дитина – це щось було низького класу, низького рівня. Дитина – це ті, це ті були, які позбавлені юридичних прав, так само діти не мали жодної ваги в суспільстві. Коли люди збиралися в синагозі, щоб слухати Боже Слово, навчатися, то дітям було заборонено це робити. Дітям було заборонено приходити якби до храму Божого. Чого дітям забороняють? Певно, що, знаєте, діти, вони діти, вони завжди бігають, товчуться, метушаться, забирають увагу, і, певно, їх не забор... їм тому забороняли, мабуть. Але Ісус ставить дитину в себе на коліна, так, ми бачимо часто такі, таку ікону, маємо собі як в уяві, ставить перед апостолами і каже, от будьте як ця дитина. Ну і що то означає бути дитиною? Певно, що не маємо бавитися іграшками, або не маємо нічим не перейматися, так як діти. Але щось, це щось набагато важливіше. Діти не турбуються насправді про завтрашній день, діти не переживають про вчорашній день. Діти живуть, бо довіряють батькам. Діти повністю довіряють батькам. Вони прості. Так?
І в біблійному сенсі діти – це ті, що малі перед Богом, і ті, що малі, і ті, що малі перед перед людьми. Що означає бути малими перед Богом? Малими перед Богом означає бути, що коли ми маємо цю покору перед Богом, коли ми не ставимо свої плани на перше місце, коли ми кажемо, нехай буде воля Твоя, нехай буде так, як Ти кажеш. Хоч інколи дітям не подобається те, що кажуть їм батьки. Що означає бути малими перед людьми? Чи вміємо ми приймати той факт, що ми комусь не подобаємося? Що в чиїхось очах ми виглядаємо смішно, в чиїхось очах ми виглядаємо якось не так. Чи, не, чи ми боїмося бути недо? Не до кінця успішний, гарний, досконалий. Ми боїмося цього. Хочемо в людських очах виглядати зовсім по-іншому. Хочемо бути великими. Ісус дуже гарно робить дуже гарний великий жест. Каже, хто отже стане малим, як оця дитина, той буде найбільший в Царстві Небесному. Ісус ніколи від нас не вимагає стати більшим від себе самого. Ми зараз в часі перед Різдвяного посту, і ми готуємося до Різдва, але ми собі пригадуємо, що Ісус став дитиною, став малим і народився в бідному вертепі, і дозволяє себе покласти в ясла. І це смішно в людських очах, що як? Месія, цар світу в, в печері народився? Як так може бути? Це смішно. Ісус цього не боїться. Він знає, ким Він є. Він каже, станьте, як діти. Тобто нехай ваше життя, ваше буття буде отаке просте. Не женіться за чимось великим. Бо це смішно насправді. Оце смішно насправді. Бути дитиною означає визнати свою потребу в допомозі. Ісус каже, станьте як діти. Сьогодні каже до кожного з нас. Стань як дитина. Визнай, що ти маєш потребу в допомозі. Що ти маєш потребу в допомозі старшого. Що ти не зі всім можеш справитися. Визнай це. Бо дорослі цього не визнають. Дорослі кажуть, в мене все добре, я справлюся. Часто чую ці слова, коли люди приходять зі своїми питаннями, і я якби стараюся сказати, що, власне, коли навчимося слухати те, що Бог каже, наше життя зразу вирівняється. Коли тільки почнемо слідувати цій інструкції, яку нам дає Євангеліє, наше життя справді почне змінюватися. Повір в це. Я відповідь чую, я справлюся.
Як можна допомогти людині, яка не визнає, що вона потребує допомоги? Як? Це буде насилля. Інколи ми робимо так. Інколи ми до когось доганяємо і кажемо, я хочу тобі допомогти. Дай я тобі допоможу. Але чи ця людина просить про допомогу? Чи вона питає в нас допомоги? Дитиною є та особа, яка визнає, що вона не все вміє, не все знає. Дорогі, це дуже здоровий контакт з самим собою. Я визнаю свої обмеження, своє безсилля, безпорадність, і тому я є дитина. Господь нам, нам не каже, щоб ми нічого не робили, але щоб ми були тими дітьми, які надіються на Нього. Оці діти, які надіються на Бога, виглядають смішно в очах інших людей. Смішно. Смішно виглядають ті люди, які, наприклад, дають десятину на церкву. Знаєте, я так би хотів справді засвідчити, що ем, у нас в нашому храмі є так само така книга пожертв, і прийшов один чоловік і складає свою пожертву, і я так е, думаю, ого, ну, типу, просто я вже давно цього не бачив, так, що люди проходять, складають пожертву. І я просто потім переглянув книгу, так, переглянув історію, і цей чоловік, ну, реально кожного тижня приходить, складає однакову пожертву. Хтось би сказав, ти що, зварював? Де ти гроші несеш? Це ж смішно. Але для нього це не смішно. Для нього це серйозно. Інколи ми дивимося на дітей, як вони там бавляться іграшками, бавляться там, е, там, не знаю, їсти готують на кухнінці дитячій. І ми, дорослі, що робимо? Сміємося. Ну, сміємося, бо вони дуже милі. Правда? Але для, для дітей це все серйозно. Для дітей це справді все дуже сильно е, от, важливо і цінно. Те, що вони зараз роблять. Бути дитиною, власне, це перед Богом, так? Це сприймати всерйоз те, що Він каже, те, що каже Євангеліє. Це бути вірному батькові своєму. Ісус каже, хто виконає, ось, хто ось так буде думати і жити, той буде найбільший, найперший в Царстві Божому. Як ми дивимося на, на, на людей, які, які мають потреби, які справді подібні до дітей, які не все вміють, не все знають, які є такі, знаєте, Слабші за нас, слаб, слабші, так як діти. Як ми дивимося на них? Бо тому що світ з таких людей сміється. В світі немає місця для таких людей, які, які самотні, які безпорадні. Як ми дивимося на таких людей? Чи маємо до них милосердя і серце відкрите, щоб до них наблизитись? Щоб з ними просто поговорити, як в тебе справи, як ти справляєшся, як ти? Бо це нас робить справді християнами. Коли ми поводимо себе як Ісус, коли ми не стаємо вище за Нього, коли ми не мріємо про те, що Він не мріяв, але йдемо, так як Він, дорогою смирення і служіння. Ісус каже, хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. Чи вміємо ми себе приймати себе як дитину? Чи вміємо ми приймати те, що я чогось не вмію, що я чогось не знаю, що я не ідеальний? Чи вмію це приймати в собі? Бо це початок правильного шляху. Визнати, що я чогось не вмію. Це початок. І якщо я це визнаю в ім'я Ісуса, якщо я себе приймаю в ім'я Ісуса, я приймаю Його, от тоді приходить мир і спокій. Тоді приходить до мене благодать і правильна любов себе, яка не засуджує самого себе, не картає самого себе, а друга крайність не превозносить самого себе. Ісус каже, що правдивий Його учень, правдивий учасник Його небесного царства, Його королівства, Його царства – це така особа, яка вміє себе приймати, яка вміє бути дитиною, яка вміє просити, вміє плакати, вміє дякувати. Дорогі, наше життя таке непросте. Але якщо ми цього, цієї найпростішої речі собі не засвоїмо, воно просто буде нестерпне. Ми будемо боротися, як ті дорослі, і працювати, і доказувати собі і цілому світі, що ми сильні, будучи слабкими. Будьмо дітьми, будьмо справді е, слугами, вміймо себе, себе приймати, тоді будемо вміти когось приймати, когось любити. Бо це насправді робить дітьми Божими. Дякуємо сьогодні Богові за це слово. Дякуємо нашому Господу Ісусові, який подав нам приклад. Він став убогим, покірним і малим. Що, і, власне, і є характеристикою Бога, який, ставши сином чоловічим, зробив себе останнім з усіх, щоб служити людям і своїм братам і сестрам. Амінь. Слава Ісусу Христу!